Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні у відео я хочу вам показати, як я готую грядку під посів озимої моркви. Щоб озима морква дружно зійшла навесні, грядку потрібно підготувати правильно. Перш за все потрібно обрати правильне місце, де ви будете сіяти моркву. Грядка повинна бути на сонячному місці, там, де нема застою води. Ґрунт під моркву повинен бути легким, не підходить під посів моркви ґрунт глинистий або важкий. Якщо у вас важкий ґрунт, то потрібно додати в нього піску, приблизно 3-4 кг на метр квадратний вашої грядки. Не висівайте моркву після моркви, після кропу, петрушки, тому що у них спільні хвороби і шкідники. Висівайте моркву після або капусти, або помідорів чи огірків, добре після часнику та цибулі. У мене тут росли томати, потім я посіяла сидерат фацелію. Мені дуже подобається фацелія як сидерат і для підживлення, і для розпушування нашого ґрунту. Грядку потрібно копати глибоко, приблизно на 20-25 см. Що важливо знати ще, друзі, що свіжий гній під моркву не вносять, тому що корнеплоди будуть рогаті та криві. Потрібно вносити, якщо є, то перепрівши компост або перепрівши гній вже. Також можна додавати попіл 100-150 грамів на метр квадратний. І якщо важкий ґрунт, як я вже сказала, пісок. А також фосфорно-калійного добрива, приблизно 30-40 грамів на метр квадратний вашої грядки. Як будемо формувати грядку? Потрібно вирівняти поверхню, а потім зробити бороздки. Бороздки потрібно робити глибиною приблизно 2-3 см. Насіння повинно бути сухим, а також потім, коли ви вже просієте ваші рядочки, потрібно засипати борозенки сухим ґрунтом, який ви можете набрати десь у відро, поставити в теплому місці, а може він знаходитись у вас на грядці. Потім, друзі, коли вже будуть холоди сильніші, потрібно замульчувати вашу грядку. Можна мульчувати або соломою, або якимсь листям, або торфом чи перегноєм, шаром приблизно 2-3 см. Отже, друзі, термін залежить від регіону, але потрібно пам'ятати, що коли установляться справжні вже холода, приблизно десь 0-2 градуси, то вже можна сіяти моркву, для того, щоб вона не проросла восени. Мені подобається сіяти озиму моркву для раннього врожаю, щоб користуватися нею на початку літа. Дуже добра, соковита виходить морква. Тому, друзі, хто ще не сіяв озиму моркву, спробуйте в цьому році посіяти, вам сподобається. Кому моє відео сподобалось, ставте вподобайки. Бажаю всім гарного здоров'я і тихого мирного неба. До побачення!